Сьогодні у випуску розвідка і захист. Виробники показали, як військова радіоелектроніка рятує життя захисників. Сортувати правильно. Упродовж літа у Львові буде діяти школа сортування відходів. Дітей навчатимуть студенти-екологи. Злата-богатирка. У Львові народилась дівчинка вагою понад п'ять з половиною кілограмів. Оператори готуються до запуску дронів. Спершу у небо піднімають «Мавік», він прямує на умовну позицію, де стоїть засіб радіоелектронної розвідки «Азімут».
Висота п'ятдесят метрів, пройшли дев'ятсот метрів від нас.
Засіб радіоелектронної розвідки стоїть за понад два кілометри від запуску дрона. Можемо наочно побачити, як РЕР виявляє такі об'єкти.
Це є вигляд іменно П П Р Ч самого Мавіка.
Ну, це відео.
Ну, да, іменно такого вигляду, да, на водопаді оператор бачить, і він розуміє, що це саме є свій Мавік.
Відеопередача.
На, на мапі оператор може до себе вибрати по точці прив'язання, в нього є мапа, він точність бачить на мапі, плюс коли у нас два комплекси, в нього вже...
Можна прив'язати сразу місце знаходження оператора до карти і накласти візуалку карти сюди, щоб чітко бачити, над яким населеним пунктом летить.
Да, да, я... Ну, наприклад, це як зараз.
Азімут бачить всі дрони на триста шістдесят градусів на відстані близько двадцяти кілометрів.
Засоби радіоелектронної розвідки, вони роблять засоби радіоелектронної боротьби більш ефективними, тому що чим раніше ми виявляємо дрон, який рухається в бік позиції наших військових, тим раніше ми можемо почати працювати по ньому засобами радіоелектронної боротьби, і тим більше шансів, що ми його знешкодимо завчасно і він не долетить до наших позицій.
А зараз у небо піднімають еф пі ві-дрон. Він теж прямує до умовної позиції. Йому протидіють засоби радіоелектронної боротьби. Такі ж маніпуляції провели з різними видами дронів.
Що таке заглушили? Що таке значить заглушили? Це значить, ми йому виключили відеозв'язок і виключили телеметрію. Тобто цей засіб просто чмякнувся. Но так як наші, це наші друзі, вони нам сказали, ми його швидко виключили, і вони його підловили, встановили зв'язок і відлетіло. відлетіло.
Роботу засобів радіоелектронної боротьби продемонструвала українська компанія «Квертос» в межах проекту «Захисти воїна від дрона». Компанія з дві тисячі сімнадцятого року займається розробкою та виробництвом засобів радіоелектронної боротьби та розвідки. На сьогодні «Квертос» є найбільшим та найпотужнішим виробником цих засобів для військових.
Це такі пристрої, які допомагають у боротьбі проти дронів. Вони генерують сигнал перешкоди, через антенну передають цей сигнал в простір і таким чином знешкоджують дрон, який летить. Основне завдання цих засобів – це не дати виконати завдання дронам, і засоби з цим успішно справляються.
Щомісяця компанія виготовляє близько п'яти тисяч засобів радіоелектронної боротьби та розвідки.
В нашій лінійці є засоби портативні для солдатів, які в русі, такі як рюкзаки, їх три, три види. Рюкзак від F P V і рюкзаки від скидів. Також у нас є засоби стаціонарні для захисту ВОПів, захисту командних пунктів і хлопців в окопі. І також у нас є засоби універсальні для того, щоб хлопці могли виходити і відповідно закривати від всіх існуючих видів дронів.
Засоби РЕБ та РЕР є вкрай важливими і потрібними для збереження життів наших захисників.
Ворог переважає мінімум як в п'ять разів, і нашим хлопцям потрібен захист. Захист як окопних позицій, так і, наприклад, це штурмові дії або евакуація. Тобто їх також зараз дуже активно використовують саме на медеваках, тобто для евакуації.
От зараз ти врятувала купу життів. Насправді. І це, і це не шутки.
У дитячому садочку «Пізнайко», що на Сихові, місто пропонує добудувати новий сучасний корпус на чотири додаткові групи дітей. Його з'єднають з існуючим приміщенням наземним містком. Розбудувати саме цей садок вирішили через те, що він є одним з найбільш переповнених у цьому районі. Добудова зможе зробити заклад інклюзивним і доступним, бо всередині буде ліфт на другий поверх. А от профінансувати роботи хочуть швейцарські благодійники. Проект об'єкту безкоштовно погодилась розробити приватна архітектурна компанія. Однак при цьому всьому батьки стверджують, що для більшої кількості дошкільнят забракне місця в укритті, а будова на території садочка зробить її небезпечною для дітей. Тому, аби відстежувати усі суперечливі питання, на зустрічі вирішили створити спільну робочу групу з батьків та представників мерії.
Це один з найбільш переповнених садочків в цьому мікрорайоні. Друге, цей садочок територіально близько знаходиться, власне, до модульного містечка, де є відкриті групи діток у модульному містечку. Вони не можуть зараз сюди ходити у садочок, а мали би, напевно, що вони ходити сюди у садочок. Звичайно, що найперше, що ми зробимо, це ми розширимо діюче укриття в діючому садочку, проведемо ремонтні роботи для того, щоб можна було збільшити кількість місць в укритті.
По суті, на вільній ділянці, де сьогодні є просто е, оця травичка і асфальт, в цій частині планується добудувати цей корпус, зберігши всі зелені насадження, які ми тут бачимо. Починаючи з радянського часу, за всі роки незалежності, цей садок є можливо розширити новими приміщеннями, збудованими за найвищим стандартом. Мені здається, що відмовитися від такого кроку благодійників, як мінімум, недалекоглядно.
Не просто пожбурити у смітник, а обрати правильний бак. Львівських школярів і навіть вихованців садочків навчають відповідальному сортуванню відходів, тому упродовж цього літа у місті працюватиме школа сортування відходів.
Третьокурсниця Соломія сьогодні за лектора. Дівчина в ігровій формі розповідає, як і для чого сортувати сміття, чому скло і пластикові пляшки ми викидаємо в різні баки. Важливо, аби без етикеток, корків та гарно стиснувши перед цим. А ще чому органіка має бути окремо від загальних відходів. Просто сортувати сміття і робити це правильно – геть різні речі, каже майбутня екологиня.
Багато львів'ян не знає, як правильно це робити. І викидають ті баки, ті відходи, які не потрібно туди викидати. Цим роблячи багато проблем для людей, які їх потім сортують на заводах і так далі. Тому важливо навчати львів'ян, особливо маленьких, як ми робимо це з дітками, тому що дітки – це наше майбутнє.
До такої екосвідомої ініціативи залучили вже понад двадцять львівських шкіл та навіть один садочок. Екологи жартують, про сортування сміття треба знати з пелюшок, адже невідсортовані відходи потрапляють прямісінько на полігони, і час розпаду деяких з них, як от скло чи пластик, може забрати десятки, а то й сотні років. Тому європейські країни вже давно взяли за пріоритет сортувати сміття і переробляти його повторно.
Ми розуміємо, що в наших відходах сорок чотири відсотки органіки, сімнадцять відсотків пластику і одинадцять відсотків скла. Тобто це три основних цінних, цінної сировини, яка необхідно переробляти.
Вже цього року на сміттєвих майданчиках міста суттєво побільшає баків для скла. Це третя цінна сировина для сортування, кажуть комунальники. На сьогодні на дев'яносто п'ять відсотків у Львові вже є інфраструктура роздільного збору на органіку, скло і пластик. Якщо зі змішаними відходами і петом більш-менш все зрозуміло, то у баки зі склом кидали все, що завгодно.
Туди потрапляли там і люмінесцентні лампи, звичайні лампочки, там бувало, що і змішані відходи. Зараз якість відсортованого скла набагато краща.
У міськраді тим часом міркують, як спонукати містян активніше відсортовувати відходи. Від цього і буде залежати новий тариф, у якому врахують не лише сам вивіз сміття, а й відповідальне сортування.
В ідеалі ми говорили про те, що тариф, який є для людей, які сортують, він має бути нижчий, адекватніший, так? А для того, хто не сортує, він має бути високий і бути стимулом для того, щоб це сортувати. Тому будемо працювати над тим, щоб воно був баланс.
Тим часом зведення першого сміттєпереробного заводу у Львові триває, він уже готовий на сімдесят відсотків. Дівчинка-богатирка з'явилася на світ у лікарні Святої Анни першого медоб'єднання Львова. Батьки новонародженої двадцятичотирирічна Христина та двадцятип'ятирічний Тарас Артишки із села Кротошин на Львівщині.
Поки Христина була вагітна, їй нерідко казали, що матиме двійню, але батьки знали, що у них буде дівчинка. От тільки перед пологами сподівалися на її вагу у чотири кілограми, але маленька перевершила усі прогнози. На світ вона з'явилася двадцятого травня, її вага при народженні була п'ять кілограмів п'ятсот п'ятдесят грамів, а зріст шістдесят сантиметрів. Щасливі батьки назвали донечку Златою і пообіцяли своєму лікарю невдовзі повернутися за хлопчиком. Медики кажуть, що малюки з великою масою тіла становлять приблизно десять відсотків від загальної кількості немовлят, а Злата своїми неймовірними вагою та зростом просто вразила навіть досвідчених акушерів-гінекологів.
Ну, в моєму досвіді, напевно, це є саме більше, бо в мене було п'ять там, чотириста п'ятдесят, а ця, ця дитинка п'ять п'ятсот п'ятдесят, саме більше. Перед тим у мене були пологи п'ять чотириста п'ятдесят, це були четверті пологи, жінка родила сама. Тобто в неї були дітки великі, і тому вона родила. Та як це є перші пологи, і ризик великий, і воно дає слабість пологової діяльності, звичайно, ми вирішили оперувати.